дев'ятого листопада в столичному будинку вчених відбулася презентація документального фільму «Хресна путь священника Івана Севбо». Картину присвячено священнослужителям, котрі загинули в роки червоного терору.
Фільм про долю священника Іоанна Севбо знято телекомпанією «Глас» на основі спогадів його онуки Ірини Білецької та мемуарів сина священника радянського вченого Платона Севбо.
Я сподіваюся, що фільм все ж таки дійде до глядача і виконає свою, ну, основну задачу. Тобто він, е, я хотів би, щоб були і в майбутньому такі герої, які в цьому фільмі були показані, щоб наступне покоління брало приклад з таких героїв.
Протоїрей Іоанн Севбо був настоятелем храму в селі Носовичі Гомельської області Республіки Білорусь, викладав у місцевій церковно-парафіяльній школі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році храм закрили, а отця Іоанна заарештували. І у тридцять восьмому розстріляли, і лише на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих посмертно реабілітували, про що його рідні дізналися зовсім нещодавно.
Это было для меня,
На відповідні відомості його онука Ірина Білецька натрапила в інтернеті.
я не могу сказать здесь большой радостью, нет. Дата, число, ссылка. Я обратилась в мемориал. Мне прислали дело, расстрельное дело о священнике Иване. Так возник фильм, в котором есть одна уцелевшая чудом фотография священника Ивана и расстрельное дело.
За словами Ірини Платонівни, на ідею створення фільму її надихнули мемуари батька. Вони оповідають про життя православної парафії в дореволюційну епоху і передають ті реалії, у яких жила громада маленького сільського храму.
Ну, в общем, подпольную деятельность. Кроме того, дедушка работал еще, он всегда работал сельским.